Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні коротеньке відео про те, для чого влітку обрізати лаванду після першого квітування. Уся моя лаванда вже виглядає ось так, вона підстрижена. Відео про стрижку лаванди в мене є декілька, залишу посилання на них. І хочу відповісти на питання, що буде, якщо лаванду не зістригти після першого цвітіння. Ось кущ, який я лишила на насіння, скоро буду збирати насіння, також запишу це відео. І хочу показати на його прикладі, що буде з лавандою, якщо її влітку не обрізати. Кущ не загине, він буде продовжувати вегетацію. Не забуваємо, що тільки середина літа, він буде нарощувати далі свою зелену масу. Ось видно квітоноси, які відквітли, і тут пішли пагони довгі, які дадуть нам поодиноке цвітіння впродовж всього літа. Тобто оці квітоноси, вони потрошечки будуть жухнути, опускатися, а будуть поодинокі квітоноси, ось тут десяток десь ще, які ще будуть квітнути до кінця сезону. Звичайно, ця стрижка робиться не для самого куща лаванди, вона більш робиться для нас, для того, щоб кущики були більш охайні і для того, щоб наприкінці сезону отримати таке дружне, рясне квітування лаванди ще наприкінці серпня, вересня, а можливо ще й у жовтні. Але для самого куща також потрібна ця стрижка. Чому? Тому що зелена маса буде наростати ще більше, кущ стане потужним, він буде схильний до розломування, до полягання пагонів, якщо вітри можуть його поламати, і це дає дуже таку сильну загущеність куща. Якщо підуть рясні дощі, будуть тумани, то кущик також може захворіти. Якщо ми зістригаємо оцю зелену масу, він більш провітрюється, він компактний, він не розламається. Тому оця процедура обов'язкова і для нас, і для самого куща, для того, щоб кущ був гарний, здоровий, а ми отримали ще одне квітування. Якщо у вас немає змоги, там ви кудись поїхали, ви не підстригли цей кущ, ну також нічого страшного, кущ не загине. Це все можна виправити буде пізніше, якщо там пропустили, можна підстригти цей кущ і у вересні, наприклад, але тоді ми зрізаємо тільки квітоноси, трішечки верхівочки, таку сильну стрижку ми не робимо, як робили у середині липня ось таку, тому що вже під кінець сезону у лаванди не буде можливості відновитися, наростити зелену масу, яка буде її якби утеплювати взимку. Тому, якщо робите пізніше стрижку, осінню стрижку, то вона ще більш легка, ніж літня стрижка. І ще один такий момент: чим раніше ми влітку робимо стрижку лаванди після першого квітування, тим раніше вона заквітує другий раз. Якщо це буде стрижка кінець липня, серпень, то лаванда може заквітувати навіть у жовтні, наприкінці жовтня. Це трапляється у мене з кущами, які я лишаю на збір насіння, чекаю, поки насіння визріє, трішечки пізніше такі кущі зістригаю, і вони вже квітують не разом з усіма кущами моїми, а трішечки пізніше, вже під саме-саме кінець сезону. І про формовку куща. Якщо ви хочете сформувати свій кущ, якщо він дуже у вас там задерев'янілий і так далі, влітку це не робиться. Це робиться або ранньою весною, або там до кінця весни, для того, щоб лаванда встигла відновитися. У мене на сьогодні все. Наступне моє відео буде вже про збір насіння лаванди, тому що воно практично вже готове до збору. Я розкажу, як збирати, як потім його обмолочувати, як зберігати. Тому залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і коментуйте. Також чекаю від вас вподобайок. На все добре, па-па!